Вітаю вас на уроці української мови. Розгорніть ваші зошити, поставте відео на паузу і запишіть тему нашого уроку. Написання «н» і ен ен у прикметниках. Та перш ніж розпочати, пропоную пригадати, що ми знаємо про прикметник. Я читатиму твердження. Якщо ви погоджуєтесь з ним, можете відповісти так. Якщо з твердженням не погоджуєтеся, відповідайте ні. Перше твердження. Прикметник означає дію або стан предмета. Так чи ні? Звісно, ні. Прикметник означає ознаку предмета або явища. Друге твердження. Прикметник відповідає на питання який, чий. Так чи ні? Так, правильно. Третє твердження. Прикметник в реченні найчастіше виступає додатком. Так чи ні? Ні. Найчастіше в реченні прикметник виконує роль означення. Прикметник має три розряди. Так чи ні? Так. За значенням прикметники поділяються на три розряди – якісні, відносні і присвійні. І останнє. Прикметник змінюється за числами і відмінками, належить до певного роду. Так чи ні? Саме так. Розглянемо дві групи слів. Орел – орлиний, скло – скляний, кінь – кінний, осінь – осінній. Робимо висновок. Друга пара прикметників утворена від іменників з основою, що закінчується буквою «Н». А отже, у таких прикметниках відбуватиметься подвоєння букв. Розглянемо орфограму «Н» і ен ен у прикметниках детальніше. Запам'ятаймо, що у прикметнику пишемо дві «н», якщо, по-перше, прикметник утворено за допомогою суфікса «н» від іменника з основою на «н». Наприклад, законний – закон плюс суфікс «н». Лимонний – лимон плюс суфікс «н». По-друге, прикметник має наголошений суфікс «н», «ан» або «ян». Такий прикметник виражає більшу чи найвищу міру якості. Наприклад, товстенний, численний, несказанний. Зверніть увагу, що наголос у таких словах падає саме на суфікс.
По-третє, у прикметнику пишемо дві «н», якщо прикметник за походженням є старослов'янізмом, тобто походить зі старослов'янської мови, і має суфікс «н», «ян», священний, блаженний, благословенний, огненний, спасенний, окаянний. В усіх інших випадках у прикметнику пишемо «н», а саме у прикметнику, який утворено за допомогою суфіксів ан, ян, ин, ін, їн, вживаємо одну літеру «н». Наприклад, гречаний, буквений. Крім того, у прикметнику, що виражає звичайну міру якості, ми також пишемо одну букву «н». Жаданий, шалений, нежданий, скажений, навіжений, довгожданий, свячений тощо. Зверніть увагу, буквосполучення ен ен зберігаємо в похідних від прикметників словах. Священник від священний, туманність від туманний тощо. А зараз потренуймося. Утворіть від поданих іменників прикметники за допомогою суфікса «ен», «ин» або «ан», «ян». Утворені прикметники запишіть.
Перевірте себе. Поставте відео на паузу і за поданим зразком накресліть у зошиті схематичну табличку. Перша колонка – слова з однією буквою Н, друга колонка – слова з двома буквами Н. Запишіть слова під диктовку у дві колонки, залежно від написання. Готові? Розпочнімо. Качиний. Оборонний. Божественний. Магазинний. Олов'яний. Магнітний. Силенний. Асфальтний. Кінний. Рівнинний. Риболовний. Поставте крапку.
Підкресліть першу букву в кожному слові першої колонки. Якщо ви впорались із завданням правильно, то зможете доповнити приказку. Перевірте себе. Дійсно, комар носа не підточить. А зараз пропоную вам виконати завдання кольорового квесту. На екрані по черзі з'являтимуться різні кольори. Ваше завдання – знайти навколо вас предмети відповідного кольору. Червоний, жовтий, блакитний, зелений, білий. Ну що ж, трошки відволіклися, тепер можемо продовжувати. До кожного виділеного іменника доберіть прикметник відповідно до змісту. Прикметник повинен мати суфікс «н» або «ан», «ян». Наприклад, гора, яка дуже висока, височенна гора. Запишіть словосполучення з виділених іменників та дібраних прикметників.
Перевірте себе.
Навчіться розрізняти слова залежно від їх значення. Наприклад, слово «незліченний» – це той, який складається з великої кількості або має, становить велику кількість. Таке слово пишеться з двома буквами «н». Натомість слово «незлічений» – це той, якого не порахували. Таке слово пишеться з однією буквою «н». Несказанний, якого не можна виразити, передати словами. Несказаний – це виявлений певним чином, не виражений словами. В наступному завданні вам треба до поданих прикметників дібрати синоніми з довідки, установивши відповідність.
Перевірте себе. А зараз пропоную звернутися до повісті сучасної французької письменниці Анни Гавальди «тридцять п'ять кіло надії». Головний герой твору – хлопчик на ім'я Грегуар Дюбоск. Грегуар розповідає про себе і про жах, яким для нього стала школа. Він ненавидів школу, її запах, вчителів, бо йому там було нецікаво. Двічі Грегуар залишався на другий рік. Батьки сварять його за погані оцінки, а Грегуар подумки щось майструє. Космічний корабель для зоряних війн із лего-систем, або апарат для видавлювання зубної пасти, чи гігантську піраміду із дерев'яного конструктора. Більше всього на світі він любив дідуся. Завдяки дідусеві хлопець навчився домагатися поставленої мети і доводити справу до кінця. Цей твір дійсно дуже цікавий. У ньому розкриваються проблеми батьків і дітей, стосунків з однокласниками.
Життєвого призначення. А зараз звернімося до тексту на екрані. Чи зустрічаються нам у тексті слова, що підходять під вивчену орфограму? Безумовно, так. Це слова зоряних і дерев'яного. Взагалі, якщо бути уважним, то можна помітити, що такі слова зустрічаються нам дуже часто, тому надзвичайно важливо вміти правильно писати їх. До речі, чому ж до переліку не війшло слово «поставленої»? Все дуже просто. Насправді це слово належить до зовсім іншої частини мови.
Це особлива форма дієслова дієприкметник.
З дієприкметниками ми будемо знайомитись у сьомому класі.
Ну що ж, ми з вами чудово попрацювали. Для того, щоб виконати домашнє завдання, вам необхідно перейти за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, вивчити правила параграфу п'ятдесят шість і письмово виконати вправу п'ятсот п'ятдесят сім. На цьому наш урок завершено. Гарного дня! Бувайте!